Доброго дня, друзі! З вами компанія electromotors, місто Кропивницький. У нас в наявності такий чудовий автомобіль ZEEKR нуль нуль один в максимальній комплектації U. Має пневмопідвіску. Ось такі гарні двадцять перші диски, збільшену гальмівну систему. Такий має чудовий колір. Абсолютно нове авто, автоматичні двері з дотяжками і такий чудовий комбінований салон. Вартість авто на сьогодні сорок вісім тисяч доларів. Звертайтесь в компанію electromotors.